Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Великий водій». Цей твір війшов у збірку «Повна темрява без зірок» у дві тисячі десятому році. Отже, про що розповідається в цьому творі? Це доволі такий незвичайний твір, і в цьому творі після його прочитання можна доволі довго думати, про що саме хотів сказати Стівен Кінг в цьому творі. А, доволі, можливо, для когось буде не те, що важкуватий, але е, для сприйняття, для сприйняття не такий легкий. Тут розповідається про те, як була собі авторка, яка була не те, щоб дуже відома, але така, е, вона писала там якісь твори, і от її запросили там на зустріч, е, вона там, е, там розповіла про свої книги і так далі. І потім вже їй треба було їхати. А їй, а, як директриса чи головна, вона їй порадила іншу дорогу, типу, що там коротше, легше і так далі, і так далі. І от вона поїхала по тій дорозі, але там вона наїхала на якісь цвяхи, щось таке, і в неї пробило колесо. Але тут е, за нею їхав потім якийсь чоловік, і він вийшов, він був дуже великий, а, на, навіть можна сказати, ненормально великий, і за той великий водій. І він здався доволі добрим, сказав, що їй може пом- змінити колесо і так далі. І здавалося, що все добре. Але цей водій не був добрий. Він її зґвалтував. І взагалі не хочу вам спойлерити цей твір. А, але потім розповідається, взагалі в цьому творі розповідається про те, як, а, як жінка після цього оговтувалася, а, що з нею сталося, чи і як, як вона думала, чи варто за це заявляти в поліцію, чи варто промовчати, чи варто це робити анонімно, чи це взагалі не варто робити, і що вона взагалі далі буде робити. І е, не знаю, про що саме точно хотів сказати Стівен Кінг, тому що тут таких декілька різних проблем, і, можливо, і можна довше подумати про що саме, або з кимось поспорити. Але, можливо, про те, що е, поліція і так далі не завжди тобі допоможуть. І дуже часто просто люди не хочуть, щоб, е, щоб про це дізнавалися інші, щоб це було публічно. Але теж доволі такий незвичайний е, твір, і навіть не знаю, що вам про нього сказати. Тому що я, я вам раджу са-, само, самим його прочитати, йому, його зрозуміти по-своєму, тому що я, це такий твір, що кожен його зрозуміє якось по-своєму.
А, тому що мама моя його читала, я його прочитав, і в нас думки трохи відрізняються. І це доволі такий незвичайний, прикольний твір, який я вам раджу самим прочитати і самим скласти, подумати, якусь свою думку про нього скласти. І, можливо, він буде для вас корисним, можливо, ні, але варто все-таки його прочитати. А ви не забувайте читати твори Стівена Кінга, тому що це король жахів, не тільки жахів. Також не забувайте читати твори українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що далі вам треба. Ну а всім па-па-па-па!